Друзі, вітаю! Олаф Шольц, за даними італійської преси, придумав мирний план, в якому не проти, щоб Україна поступилась територіями. І це він робить не тому, що дуже переживає, що у нас тут відбувається, а тому, що, каже італійська газета, тому що він може програти ще одні вибори і потім доведеться йти з посади, а він би цього робити не хотів. Наскільки правдиво пише італійська преса, давайте проаналізуємо. Тим більше, що по Латвії прилетіли російські дрони, в Швеції в одному з головних аеропортів не взлітали літаки, бо там теж були, ну, ви здогадались, російські дрони і без розслідування. А Китай підтримав індійські мирні ініціативи. Щось в лісі здохло, Китай підтримав Індію. Я не знаю, де таке може бути, тільки по українському треку. Давайте швидко все проаналізуємо, розкладемо красивенько по поличках, а я вам подякую за те, що ви підписалися. Нас зараз 500 000, це серйозна цифра, і ми з вами будемо тільки збільшувати наші потужні з вами збори. Тому дякую кожному та кожній за те, що ви підписались самі і підписали своїх близьких. Я знаю, що багато з вас хто так робив, тому дуже-дуже дякую. Друге, я попрошу все ж таки, бачите, все рівно буду вам надоїдати якимись проханнями. Донат. Донат, 4 автомобілі поїдуть на Донбас, швидше зберемо, швидше завеземо, все обов'язково вам прозвітую. Власне, з'явилася газета «Ла Републіка», яка каже, що Олаф Шольц придумав мирний план, його піджимають виборами, ну і він хоче, власне, переграти всіх і стати канцлером миру. Ну і, власне, канцлер миру повинен зробити все можливе для того, щоб цей мир принести. Але, пише газета, він може бути не зовсім вигідний Україні. 22 вересня будуть вибори в Бранденбурзі, і, власне, там він може програти. І, говорять, саме це його надихає створити свій мирний план. Я вам сьогодні вранці говорив, коли вже з'явили, що може бути мирний план Шольца, але тоді ще не було про поступки територіями, просто було про переговори та пошук цього миру, то зараз уже всі почали говорити, що тут може бути певна небезпека. І вже, до речі, його конкуренти почали його розносити. ХДС партія сказала, що це все, значить, несвідома політика. Є такий депутат Кізеветер Родеріхо. От, власне, він з ХДСу, це, власне, колишні союзники партійні, ну і загалом політична тусовка Ангели Меркель, які взагалі нам мінські домовленості нав'язували. І він каже, що це несвідомо, що було тоді свідомо, не зрозуміло. Тому що те, що зараз пише Ла Републіка про Шольца, дуже нагадує те, що Меркель робила. Тому цю критику треба трошки відкласти, бо він там розійшовся в словах і, власне, Про поворотні моменти, політику Німеччини, безпеку, фарс історії. Ну, одним словом, несеться виборча політика. Просто хочеться сказати депутатам з обох партій: для вас це вибори, а для нас це війна і наше життя. Тому все-таки давайте трошки більше конструктиву. Не знаю, поки що Шольц це не коментував про поступки території. Це написала італійська газета. Ну, єдиний, хто зустрічався в Німеччині і потім був в Італії, це наш президент. Ну, власне, він міг і стати інсайдером для цієї газети, так трошки попалився. Ну, але якщо партнери змушують до поступок території, то і не шкода злити це в пресу. От. Я думаю, що зачекаємо, десь повинні в Шольца це прокоментувати, або німецька преса повинна якийсь свій інсайт запостити. Точно щось повинно бути. Думаю, без цього теж не пройдемо. В Швеції прилетіли дрони, політали і полетіли, зупинили рух в аеропорту Арланда. От, кілька годин не літали літаки, і, ну, скажімо так, вони насторожені, почали розслідувати, але що тут розслідувати? Всі і так все розуміють. Але дуже дивна, я б навіть сказав, дурна ситуація в Латвії. Ландсбергіс, правда, міністр закордонних справ Литви, її коментує, каже, що туди прилетіли дрони, от, впали на їхню територію. От, він каже, що це все через те, що НАТО нічого не робить. Таке враження, що він просто заговорив українською мовою. Габріелюс Ландсбергіс насправді дуже прикольний політик. Ну, крім того, що він купив будинок в Греції, <laughs> типу, ми про це не будемо говорити. Але якщо взяти інше, він внук першого спікера парламенту Литви. Ну, типу, такий спадковий політик, дійсно про незалежність Литви і України, і дуже класний, і дуже позитивний, і дуже потрібний. Ну і він, типу, робить такі правильні, чіткі заяви, ну, так сказати, весь в діда. Так от, він каже, що це бездіяльність НАТО, от, і він хоче, щоб ніщо не повинно падати над Україною, чи Латвією, чи будь-якою іншою країною НАТО. Але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність. Додав, що Литва, звичайно, буде підтримувати рішучу відповідь союзників. Також після російської атаки проти України в ніч проти неділі Румунія заявила, що безпілотник порушив її повітряний простір і шукає його уламки на своїй території. В Польщі, до речі, ще й досі, напевно, ведуться пошуки уламків, які впали 2 тижні тому. Ну, от, але ми не будемо злословити про <laughs> наших сусідів. От, скажу єдине, що В НАТО просто ще дурніша позиція. Вони кажуть, ну Росія заявила, що це ненавмисно. Росія вам може по штаб-квартирі НАТО прислати дві ядерних ракети, а потім позвонити в Вашингтон і сказати, що вони ненавмисно. Не здається вам так? Вони в Карибську кризу слали по два різних факси одночасно, один за другим. Типу, вибирайте, що вам більше подобається, розумієте? Тому слухати Росію ненавмисно. А що ж він так летів в Україну через Білорусь і прилетів в Латвію? Де тут ненавмисно? А куди він стріляв? Окей, покажіть тоді ціль. Просто якщо так далі грати дурнів, ну тоді він буде вас розстрілювати кожен день по 5 разів і кожен раз буде присилати телеграму через улюблений додаток і казати, що це ненавмисно. Розумієте? Тому зараз, скажімо так, НАТО трошки не вистачає хоробрості і сміливості, але ну, менше з тим, ми ще туди не вступили, тому так буде ще тривалий час точно відбуватися. А Китай сказав, що підтримує зусилля всіх країн, які прагнуть зробити внесок у завершення російсько-українського конфлікту, в тому числі і уряду Індії. Про це на брифінгу заявила речниця МЗС Мао Нін, коментуючи на прохання власного кореспондента Укрінформу повідомлення про поїздку радника прем'єр-міністра Індії до Москви для обговорення мирних зусиль щодо війни в Україні. Китай відданий просуванню мирних переговорів і підтримує всі зусилля, спрямовані на врегулювання української кризи. І кожен раз, коли ви чуєте українська криза чи окупацію наших територій, знайте, що ці політики працюють не на нас і не шукають миру, вони шукають окупації. А в мене питання до вас дуже просте. Напишіть, будь ласка, чому італійська преса пише про Шольца, це ми злили інформацію, чи дійсно в Шольца є сценарій, який включає окупацію, чи це просто, ну, вирішили по злому пожартувати над Шольцем і зробили йому такий імідж. Напишіть, як ви гадаєте, правдива чи неправдива ця інформація, бо трошки не сходиться. Друзі, дякую вам ще раз за підписку. Дуже прошу зробити донат і бажаю вам гарного вечора. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!